Ну ось. Воно все непригодно для життя. Треба повністю робити ремонт.
Розхитана зі вздутим паркетом підлога, відлущена зі стелі шпакльовка та стіни із тріщинами. Ось так виглядає квартира пані Наталії на восьмому поверсі сусіднього від зруйнованого росіянами під'їзда. Вже чотири місяці жінка разом із сином змушені мешкати в родичів, бо і досі не знають, чи безпечно жити вдома.
Ми повернемося от тут жити тільки після того, як ві- е, всі роботи будуть завершені по окончанню е, демонтажа сусіднього під'їзду та укріплення стін.
Цей під'їзд єдиний, що вцілів із третього корпусу, другий та частково третій знищила ворожа ракета. Квартири мешканців фактично висять у повітрі. Люди бояться, що вони можуть просто обвалитися. З майже сорока квартир зараз заселені тільки п'ять. Тим часом Наталія щоразу фіксує нові тріщини.
От шпалери відпали і з'явилися такі тріщини. Ось дивіться. Она что так и пошла, и мне так, я кажется, что кажется, кажется, что она туда уйдет. Потому что вот она и с- и здесь.
Неодноразово, кажуть люди, під'їзди обстежували фахівці, однак жодних документів мешканці так і не побачили. Зараз вони рішуче вимагають від міської влади технічні акти, аби розуміти, що робити далі з пошкодженими квартирами.
Коли ми побачимо цей акт, коли е, буде демонтовані ці два під'їзди, і е, коли е, буде м, ремонт даху, е, ремонт е, м, в підвалі, ремонт під'їзду самого.
Маріана дуже хоче повернутися додому, однак після вибуху її квартира потребує капітального ремонту. І чи можна його робити, жінка не розуміє. Хвилюється, що після будівельних втручань стан несучих конструкцій будинку погіршиться.
Ми вже м, готові і саме робити цей ремонт. Ну, чи стоїть його робити, чи ні. Я м, боюся його робити, бо я не знаю, що буде далі. Я дуже-дуже хочу додому, дуже хочу. Я сплю і вижу, як я туди повернуся.
У міськраді кажуть, на місці трагедії з перших днів працювали фахівці. Вони повністю обстежили пошкоджені під'їзди. Технічні звіти, кажуть, можна побачити в Дії. Однак мешканці понівечених осель анонімно повідомили, що відповідних документів в реєстрі чомусь немає. Водночас чиновники запевняють, усі під'їзди придатні до експлуатації, тільки перший, третього корпусу за певних умов.
Утеплення треба зробити, нам комунікації треба пере- перекласти з- з- е, у відповідності до цього проєкту, нам треба електрощитову зробити. Перший під'їзд, він буде нормально екс- е, експлуатуватись при е, тих е, Умовах, які ми е, викладемо в проєкті.
Сам проєкт до експлуатації під'їзду буде готовий за місяць і вже після візьмуться за відновлення. Крім того, міськрада вже готує документи на відшкодування пошкодженого майна.
Вже підготовлено розпорядження міського голови на виплату сімнадцяти квартирам відповідного, відповідної компенсації. Ще пакетів документів, які ви всі подали, вони всі будуть розглянуті.
Наразі грошову допомогу вже отримали мешканці шістдесяти повністю зруйнованих квартир. Софія Куценко, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.